Всім привіт! З вами Оптік. Е, І дивіться, я вам сьогодні розкажу, як користуватися Bandicam, де і як його скачати. Дивіться, е, ми оце нажимаємо на ціль, е, щоб. Чекайте, щось мишка морхтить. Щоб, якщо ви граєте ігри і хочете їх зазняти, то нажимаєте на це. Якщо ви хочете зняти щось з екрану, то нажимаєте на область екрану. Дивіться, тут можна вибрати с- е, розширення, коли нажмете на область екрану, отут во, виберете розширення, нажмете на то. Е, Дивіться тепер, я, що я вам не раджу? Не раджу Bandicam зареєструватися, бо вон, треба по-першому купляти, а по-другому то гроші все. Е, ну, я вам не раджу, скачайте краще програму FreeMail. Е, ну і так, будете з'єднувати. Е, дивіться, е, опції, папка виводу. Е, щ- це, ця папка для того, щоб е, розміст... де ви хочете ставити свої відео. Я, наприклад, в Майнкрафт свою папку ставлю, а в К С С ставлю е, е, ставлю типа вже через FreeMail. Е, вже зроблене відео. Е, Bandicam завжди поверх е, других окон. Е, Це типа Bandicam, е, дивіться. Е, Тепер заходжу на любу сторінку. Бачите, воно перше. Мені це не потрібно. Е, Дивіться, я вам ще про це не договорив, ну, коротше, це розмісти, розмістити відео туди, куди ви хочете. Нажимаєте тут і все, і всі діла. Е, Тут відкрити, це відкрити ту папку. Е, Автозавершення записі. Це фігня повна, я вам нікому не раджу. Е, Тут по времени записі нажимаєте е, тридцять хвилин, але це трохи тупо, бо цей, бо може ви хочете більше знімати. По розміру файла тупо, бо може бути, це взагалі фігня повна. Коротше, цю ячейку можете про неї забути. Дивіться, заходите в відео. Щоб почати відео, ви можете нажати або ці, або ці кнопки, але якщо ви знімаєте відео з ігри, то ви маєте нажати F дев'ять е, і відео почнеться. Е, щ- е, зупинити, зупинити відео, це типа е, зупинити, потім нажмете, то відео вже буде окреме. Е, А пауза це просто буде відео, як сказати, буде відео типа продовжуватись зразу після того, як ви зупинили. Дивіться, без курсора це типа буде ем, е, виділяти, виділяти там, де ви цикаєте. Е, настройки, дивіться, тут у мене U S B, я через Skype тепер говорю, мені так е, легше. Ну, коротше, у мене тут Skype, е, а я в навушниках. Так, так, тут нічого не треба, або оце можна ще включити, але я не знаю, що таке. Це взагалі не, е, я не знаю, що це таке.
Е, так, изображение. Щоб зробити фотку, е, нам потрібно нажати еф одинадцять, і фотографія зробиться. Якщо ви не хочете цього, нажа- нажали на цю е, галочку клавіша, і воно е, зникло. Але мені потрібно це. Повторять захват екрану через. Я це не знаю. Е, це, це, фі- е, ну, це вам не потрібно, я думаю, для знімання. О програмі, оце я ж кажу. Не зареєстровано. Если хотите пропис... э, записывать без логотипа на видео. Е, ну, е, потрібно купити ліцензію. Я, я не буду купляти, наприклад. Ну, це не моє купляти ліцензію. Так. Е, я вам розказав про Bandicam і тепер де і як його скачати. Давайте я зайду е, в свій інтернет. Е, зайду на в історію, бо я ще давно качав, зараз я подивлюсь де. Так. Історія. Так, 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 так. Так, чекайте. Оба. Та не тут, а раніше. Раніше. Це я фотки дивився якісь. Зборку робив. То набагато раніше. Так, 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 так. Тангл, танк. Так, то ж раніше, давайте я зараз зупиню і потім вам все розкажу. Ми продовжуємо, я знайшов. Е, дивіться, е, щоб скачати Bandicam, ви нажимаєте ось е, в оцей сайт, бачите, оце пропишіть собі тут. І воно зразу відкриється вам цю ссылку. Я згадав цю ссылку. Е, нажимаєте скачати Bandicam. Ой, далі, ну, коротше, Bandicam зараз я вам покажу. Бачите, Bandicam тут качається. Ви його закачали. Зараз я вам покажу. У вас має. Зараз вам покажу, що має бути. Давай быстро, быстро, быстро. Быстро, бо я знімаю. Блін. Добре. Ну, коротше, ви, ви відкриєте ось так, бо я тоді включав без антивірусу. Ви відкриєте.
Тут виберете любу мову. Щось немає української, ну, я вибрав русську. Окей. Далі тут нажимаєте "Принимаю". Тут нічого не трогайте. Тут е, пр- е, що ви хочете, е, в яку папку ви хочете поставити, у мене воно в диску D. Е, Ну і все, ви собі там скачаєте всі діла. Ну і на цьому все. Е, В наступній серії е, я вже буду розказувати не про Bandicam, а про програму е, FreeMail. FreeMake. Make. Е, ну, я скину цю ссылку з е, Bandicam в описання. А, а можете і самі тут написати. Не страшно. Ну, давайте прощатися. З вами був Оптік. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, кличте друзів. Всім удачі, всім пока. Не забувайте про лайки, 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 лайки дуже одобряють. Всім пока.